Конкретно, як ви вважаєте, де може знаходитися Борис Місюренко?
Ну, наша четвірка волонтерів — це Місюренко, Матлаш, Калашніков і Бойко, і жіночка Бойко поїхали свого часу відвозити продукти нашим волонтерам і промахнулися, будемо так відверто кажучи. І заїхали на блокпост, який контролювався казаками. Звичайно, всі вони попали в полон, всім їх досталося нелегко. І свого часу, так як одна із полонянок, це саме Ірина Бойко, попала до мого товариша, ну як товариша, колишнього товариша Ігоря Безлера, то відповідно він мені її свого часу запропонував, ми поїхали, забрали її. В той же час вона вночі, саме в цей день, коли я її привіз в Полтаву, вночі в 11 годині, звичайно, ви уявляєте, як чекали батьки Калашника, Матлаша і Місюренка родичі, вона повідомила в такій досить, ну, своєрідній формі про те, що вона збирала по часткам Бориса і знищив її, наче чечен, який чеченець, товариш Безлера. Ну, після того я ще вже декілька разів, ну, не декілька, багато разів зустрічався з Безлером. І, знаєте, було саме цікаве, що ми знаємо, що ми вороги один одному. Так сталося, так склалося життя. Але в той же час ми колись були товаришами, ну, як афганці. І, відповідно, ну, афганець афганцю брат. Хоча сьогодні брат йде проти брата. Ну і я відверто вам кажу, я запросив його одійти в сторону, бо він завжди з охороною. І я запросив його одійти в сторону і, ну, так, знаєте, пристально, як старший товариш, як той, кого він цінує, ну, так, відверто вам кажу. Я сказав: "Ігор, скажи мені, будь ласка, тільки чесно, шукати матері, шукати мені, допомагати матері, шукати матері, ну, як війна, це війна, це завжди втрати". Він каже: "Клянусь тобі, Василь Григорович, я гарантую, що такого не було у мене в підвалинах, бо я захопив, ну, як відбив від казаків тільки одну Ірину, інші залишались там. Друге, такого факту, як подано в інформаційному, ну, інформація, не було ні в якому разі. І тому, ну, ви знаєте, у нас склались такі досить специфічні відносини. Я відмовився від нагороди від Порошенка. І Ігор Миколайович відмовився від нагороди Захарченка. Ну, ми обоє вважаємо, що баригам не місце в керівництві.
А конкретно як вважаєте?
Ну, ви розумієте, тому у нас таке іде між собою, знаєте, є просто офіцер. Офіцер навіть ворожої армії, але якщо він десь кодекс честі він зберігає, то з ним рахуються. І саме він намагає, ну, і він переді мною мені ніколи не брехав, я маю надію на те, а я йому не брехав. І я думаю, що, знаєте, добрі відносини навіть на таких протилежних полюсах, хоча він воює проти нашої війська, а наше військо проти нього, відповідно, він ворог. Але так склалося. Це завдяки політикам, які зіштовхнули один єдиний народ, а самі на цьому заробляють величезні статки.
Угу. Що може бути з Борисом?
Він може зараз знаходитись в рабстві, він може зараз копати копанки, він може заробляти гроші, він може ремонтувати, заробляти гроші їм, ну, працюючи десь там, він може ремонтувати техніку їм. Знаєте, це неможливо, ну, це полон.
А чому так важко знайти людину?
А державі нашій ні, взагалі не, ну, не нашій державі, я невірно сказав. Якраз ми з вами отут, повірте мені, ми б останнє віддали за те, щоб кожен наш хлопчина або дівчина повернулися звідти. Я в цьому не сумніваюся. І в той же час я вам можу заявити, що, наприклад, ось приклад, яскравий приклад Надії Савченка. Ну, по-перше, з неї зробили культ, хай буде. Ну, знаєте, ну, будь-яке суспільство живе культами. З неї зробили культ, нехай буде. Але, наприклад, я знаю 4 випадки, один із них мій, коли я домовився про її обмін.
Угу.
Її ніхто не міняє. Не зацікавлена верхівка,
Як пояснювали, чому не?
не зацікавлена верхівка привозити сюди наших хлопців. І от, наприклад, сьогодні вийшла така інформація, що багато хлопців із тих, які на сьогодні знаходяться в полоні, або дуже травмовані, або з ними фізично попрацювали, або навіть до поганого доходить. Ви розумієте? І це цілком можливо, бо це полон.
Угу.
Ви розумієте, саме цікаве, що народу ця війна не потрібна, а щоденно її роздмухують наша верхівка, яка завозить торти Рошен, цукерки Рошен, продукцію всю на ту територію, а з тієї території йдуть гроші, наші трьохсоті і саме страшне двохсоті. Оце та ситуація, коли, на превеликий жаль, отака ситуація існує.
Чи є у вас дані, скільки чоловік із Полтавщини
Ну, у мене, наприклад, я зрозумів ваше питання. У мене більше, ну, 29 чоловік саме з Полтавщини, і ці хлопці, яких ну, допомагають мені. Ну, і це пріоритет. Але ви знаєте, тут не буває пріоритетів. Якщо мені сьогодні скажуть одного хлопчика привезти, будь-якого, то я сьогодні піднімуся і побіжу. І більше того, навіть та сама церква, українська церква, Федір, владика Федір, він заправляє мені машину для того, щоб я доїхав туди. Ну, звичайно, ви розумієте, з миру по нитки голому рубашка. І тому ми для того, щоб всі намагаються допомогти нашому війську. Нашому війську. Наприклад, в цьому році я привозив людей. Так сталося, що я змушений був привезти їх без обміну. Мені просто дарували завдяки, ну, якогось, ну, поваги один до одного афганці. Це було. Ось останній це був боєць Кирпиченко. Ні, ну яка різниця? Я не оцінюю хлопців і дівчат на полтавці, не полтавці, українці. До речі, дуже багато донецьких і луганських хлопців і дівчат захищають нашу Україну, як і, до речі, як багато в Криму, ну ви самі розумієте, які не зрадили, які не предали. Більше того, саме цікава ситуація наступна, що там змушують, на тій стороні змушують людей, дають зброю, кажуть, 2-3 місяці повоюєш, і тебе ми випускаємо з тюрми. І тобі амністію. Але вони не йдуть, щоб не воювати проти нашого люду, нашої України. Ви розумієте, навіть оті люди, які позбавлені волі, і волі досить запристойні, ну як, за великі проблеми. Але вони не ну, але вони залишилися українцями. І це, наприклад.